Ще один путінський гумконвой готується до відправки на схід України. Про це говорять у МЗС Росії. Сьомий за ліком має зайти через пункти пропуску Матвіїв Курган та Донецьк. Обидва не контролюються українськими прикордонниками. Цього разу Росія везе нібито гуманітарку масою 625 тонн у 82 автівках. Цей конвой, як і попередній, заїжджає без погодження з Києвом та Червоним Хрестом.
Чотири можливих напрямки наступу російсько-терористичних військ озвучують у Раді нацбезпеки. Мова йде про захоплення великих транспортних вузлів. Це Луганськ, Дебальцевська залізнична розв'язка, Донецький аеропорт та Маріупольський морський порт. Саме південний шлях у РНБО називають найбільш вірогідним для наступу.
І зрозуміло, що там, де ведеться розвідка і працюють диверсійні розвідувальні групи, то це якраз і є вирогідним напрямком реального удару супротивника.
Але ці великі міста можуть бути лише локальним завданням терористів, кажуть військові експерти. Більш амбітними планами Кремля може стати сухопутний шлях до Криму. Керівники нашої армії, як у відставці, так і чинні, впевнені, зупинити війська Путіна можливо. Питання – якою ціною?
Я не можу виключати, що ми можемо втратити декілька населених пунктів, і ми можемо втратити військових якусь кількість, але у нас є достатньо інженерних загороджень, достатньо артилерії.
За словами екс-командувача аеромобільних військ України, так звані Збройні сили Новоросії повністю забезпечені новітнім озброєнням. Немає хіба що літаків.
Авіації такі вони не дають їм, тому що це дуже буде помітно для всього світу. Але таку авіацію вони вже зосередили в прикордонних регіонах з Україною, в Ростовській області. Вже на всі аеродроми забиті російською авіацією, Крим забитий авіацією.
Кремль приховує свою військову присутність на Донбасі. Командирам частин російської армії наказано відмовитися від використання російської державної символіки при переміщенні на марші. Офіційна Москва заявляє, що жодного російського військовослужбовця на території Сходу немає.
Совершенно откровенно и официально вам говорю, что никаких военных передвижений через границу и тем более присутствия наших военных на территории Украины на юго-востоке не было и нет.
В Раді нацбезпеки України ці заяви Кремля спростовують.
Є докази і свідчення, власне, і тих затриманих російських військових, які тут перебували. Спочатку сказали, що вони заблукали, потім сказали, що вони тут у відпустках перебувають, потім нічого не кажуть. Але вони тут є.
Експерти впевнені, у України достатньо сил та ресурсів, щоб витримати натиск супротивника. Перша лінія оборони вже побудована, готується друга. Головне, кажуть військові, консолідуватися всім гілкам влади в Києві. Тоді, якщо Росія піде у наступ, ніхто не буде панікувати. Костянтин Павло, Маргарита Ситник, Донбас, Спецкор, 2+2.